Печаль полягає в тому, що дуже багато наших депутатів Верховної Ради, коли запитуєш: "А що ви думаєте про третю статтю Конституції Пилипа Орлика?", зазвичай чуєш, типу: "Пане Ахтем, ви хочете там, типу, іспит нам влаштовувати?" Третя стаття звучить приблизно так. Всі ми, враховуючи нашу одвічну братерську дружбу з Кримським ханством, з нашими побратимами, з якими ми здобули дуже багато перемог на полі бою, і будь-який ясновельможний гетьман, який отримує владу, має дбати про мир, дружбу і військове братерство з нашими братами для того, щоб перемагати наших спільних ворогів і карати тих необачних, неосвічених людей, які порушують наші братерські взаємовідносини. Третя стаття Конституції Пилипа Орлика, 1700, якщо я не помиляюсь, 10 рік. Що потрібно для того, щоб людина читала свою історію? Якщо не працює культура, якщо не працює бажання думати тим, чим ти маєш думати, тоді, напевно, Всевишній зробить так, щоб ти отримав це навчання і бажання навчатися іншим інструментарієм. На жаль, ми це зараз проходимо.